Вітаю вас, дорогі глядачі! Школа – це початок чогось нового і неймовірно захоплюючого. Школа – це маленьке життя, яке свого часу переживає кожен дорослий. І відбувається все це завдяки вчителю, який веде нас цією нелегкою дорогою. Саме тому в програмі «Ранкова кава» стартував проект «Вчитель number one», який проходить за підтримки управління освіти Кіровоградської міської ради, щоб ви, дорогі глядачі, побачили найяскравіших представників цієї професії нашого міста. І сьогодні мова піде про вчителя, який дійсно любить своє заняття, і це відчувають її вихованці, тому вона для них є дійсно вчителем number one. Тож запрошую вас до ліцею школи номер вісім. Цей заклад, на перший погляд, нічим не відрізняється від інших шкіл, але це тільки на перший погляд. Ось справжнє обличчя школи. Близько тисячі прекрасних, розумних, веселих дітей, які пишуть її історію. Малюки тут із задоволенням вбирають в себе перші потрібні ази знань. А старшокласники десяті, одинадцяті класи учні ліцею реалізуються завдяки системі профільного навчання. Це біолого-хімічний, економічний та технологічний профілі. Окрім того, учням надається можливість набути професію водія автотранспортних засобів категорії Б. Саме тут і розпочинається наша розповідь.
Перше, е, перший дзвоник е, пролунав е, е, в нашому навчальному закладі у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. І з перших днів очолює наш заклад е, директор Ігор Володимирович Яковлєв. Наш колектив е, дуже великий і творчий. Саме перша вчителька – це та людина, яка навчила нас писати, яка навчила літерам, яка навчила складати із цих літер слова. І сьогодні наш колектив хоче представити одну із яскравих особистостей – вчительку початкових класів Олену Анатолівну Овсейчук.
Ось вона, Овсейчук Олена Анатолівна, прекрасна жінка, талановитий педагог і дуже добра людина. Олена Анатолівна народилася восьмого квітня, навчалася в школі номер сім, потім було Олександрійське педагогічне училище імені Сухомлинського, а потім і Кіровоградський педагогічний інститут, де отримала диплом вчителя початкових класів. Отже, наша розповідь сьогодні піде про вчителя, яка дійсно всю себе віддає своїй професії. Це так відчувається, коли заходиш до неї в клас і бачиш маленьких дітей, які з любов'ю дивляться на свого педагога. Її уроки стають для її вихованців неймовірно захоплюючою грою.
Підняли всі оченята свої на мене. Доброго дня.
Добрий день! Сідайте. Сьогодні у нас з вами урок математики, і ми сьогодні далі з вами полинемо в гарну і чудову країну математики. І перше завдання, яке ми повинні з вами виконати, це перевірити, як ви вдома справилися з домашнім завданням.
Олена Анатолівна завжди знаходить необхідне слово, щоб цікаво та зрозуміло було кожному учню.
Мені дуже подобається Еліна Анатолівна. Я її дуже гарна учениця. Вона дуже гарна вчителька, вона всім допомагає, поясняє все. Якщо хтось зупинився, вона повторює все.
Значить, діти, наступне завдання, яке ми виконаємо, виконаємо його в групах. Ви вже об'єдналися в групи. Зараз я кожній групі даю завдання. Ви вже працювали, виконували такі завдання. Вам потрібно обчислити весь ланцюжок і підняти руку, коли будете готові, сказати результат дії.
Видно, що цей вчитель дуже любить своїх маленьких вихованців, і вони відповідають їй гарною працею.
Потім знаходимо різницю чисел сорок два і тридцять шість і лише останньою дією знаходимо добуток отриманих результатів.
Не було жодного року, коли Олена Анатоліївна приходила сумною або без настрою. Ми її дуже любимо.
Олена Анатолівна – перший вчитель цих дітей, але для них вона ще й стала вчителем number one. Мабуть, далеко не про кожного вчителя так кажуть учні, але Олена Анатолівна може почути їх не тільки від учнів, яких зараз навчає, а й від тих, яких вже випустила кілька років тому, які є вже учнями сьомого класу.
Ну, я думаю, что Елена Анатольевна, она у нас, э, ну, у меня в жизни один из самых светлых людей. Э, она очень добрая, хорошая, отзывчивая. Я очень ее люблю, и я желаю, чтобы у всех были такие же учителя, как наша Елена Анатольевна.
Колишні учні Олени Анатолівни не забули ласку і тепло, які вона подарувала їм, а вона й досі намагається не пропускати їх важливі події, навіть за межами школи. Та й колеги про цього вчителя кажуть тільки найкращі слова.
Олена Анатолівна творчо впроваджує передовий педагогічний досвід вчителів-новаторів, проводить відкриті уроки для вчителів міста, закладу та області, бере активну участь у роботі семінарів, в роботі конференцій для вчителів початкових класів. Її збірки «Природничо-екологічні задачі», задачі пізнавального змісту широко використовують вчителі закладу міста та області. Вчитель користується великою повагою серед колег, батьків та учнів. Постійно є наставником для молодих вчителів.
Так, це теж Олена Анатолівна, ніжна, ласкава, творча і вже не вчитель, а дивовижна жінка. Та, мабуть, ще й смілива, тому що вона з захопленням відреагувала на мою пропозицію спробувати щось нове, те, що вона ще ніколи не робила. Ми з сім'єю Олени Анатолівни вирушили на каток, де фігуристка-початківець Олена з посмішкою відчула на собі усі принади цього спорту. Після чого ми вирішили зігрітися гарячим чаєм. Олена Анатоліївна, скажіть, будь ласка, чи часто ви дозволяєте собі відпочивати і як ви це робите?
Іноді трапляється так, що дозволяю собі відпочинок, але це буває не часто, ну іноді це таки можливо.
Як ви це робите?
Їздимо на дачу всією сім'єю, відпочиваємо, працюємо.
Мы живем с моей женой уже двадцать лет, имеем двух детей. Если б не ее работа, может быть, имели и поболее. Но дело в том, что она практически отдается вся работе. Жена отличная хозяйка, там, хранительница очага полным словом.
І мій чоловік дійсно дуже багато допомагає. І в кабінеті майже все зроблено його руками. Дуже люблю своїх дітей, в мене їх двоє. В мене є доченька Катруся. Мені дуже подобається, що вона мій надійний і вірний помічник. Їй десять років, вона навчається в нашій школі в п'ятому класі.
Е, моя мама мудрий вчитель, е, добра любляча матуся, е, вірний друг, людина, яка завжди готова прийти на допомогу. Моя мама найкраща, я її дуже люблю.
У мене є ще син Максим, йому дев'ятнадцять років, він навчається в Державній льотній академії України. До цього він навчався в нашому навчальному закладі, який успішно закінчив.
Ну, моя мама любящий, нежный человек. Она сделала для меня очень много. Я ей очень благодарен. Она хороший педагог, преподаватель прекрасный, и я ее очень люблю.
Чому ви вирішили стати вчителем саме початкових класів?
Я мріяла про медичну освіту, але весь час мені снилася школа, як я проводжу уроки, і все ж таки я дуже вдячна долі, що вчасно я оговталася і вступила в потрібний навчальний заклад і одержала таку чудову професію. І двадцять два роки працюючи в ній, я з задоволенням кожного дня йду до школи. Я навіть з піснею встаю і йду до школи, тому що я дуже-дуже люблю.
Олена Анатолівна, я вважаю, вчитель з великої букви, вчитель, яка вміє навчити вчитися маленьких учнів, вчитель, яка є вчителем number one.
Я не уявляю свого життя без школи, без цих усміхнених облич, без радісних посмішок своїх учнів, без конспектів, які пишу кожного дня, без підготовки до уроків, без перевірки зошитів. Я дуже люблю свою професію. Моя професія – це моє життя.
Сьогодні навчально-виховне об'єднання «Ліцей школа номер вісім» є лідером серед навчальних закладів міста та області. Тут виховали лауреатів стипендії Президента України та стипендії Кабінету міністрів України, переможців конкурсу «Дитина року». Але головне, що тут панує добра атмосфера, з задоволенням працюють вчителі і з захватом вчаться учні. І кожен з упевненістю може сказати.